Що обрати для укріплення? Гель, полігель чи гель-желе? Це питання задає собі кожен майстер, коли приходить клієнт, тому що тільки з досвідом майстер розуміє, як підібрати матеріал, який підходить різним клієнтам. Тому я хочу для вас зробити шпаргалку, щоб ви змогли одразу підібрати те укріплення, яке необхідно вашим клієнтам.
Почнемо з гелю. Розглянемо такий вихідник. І тут ми бачимо, що ніготь грифозний дивиться вниз. Та я рекомендую на такі нігті робити укріплення полігелем чи гель-желе. Тому показую вам цей вихідник. Тут у нас класичний апекс, і ми можемо зробити укріплення гелем, тому що ніготь не треба піднімати, ніготь крутиться при відростанні та погано тримається покриття без укріплення. Для новачків рекомендую в міру рідкий гель. Підійде Gloss Builder, Dark Smart Gel та працювати я буду Gamma Simple. Вам не потрібно виправляти архітектуру, а просто зробити укріплення, то економте ваш час. Гель треба вести зверху вниз, тримаючи пензлик паралельно нігтю, щоб ви змогли викласти рівномірно навіть дуже густий гель. Щоб саме укріплення у вас не займало багато часу, треба навчитись так робити. А ось і наш результат таким гелем.
Якщо було корисно, ставте плюс в коментарях, і я розповім в наступному Reels про методи укріплення полігелем і гелем желе.